З Різдвом Христовим, Україна, зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа, хай зникне гіркота полина і мир настане, доброта. Не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа.
Доброї вам днини, люди, хай цей рік щасливим буде, дві тисячі двадцять четвертий хай минає, всі невгоди забирає. Останні дні старого року. Можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Вам вітання, українці, працьовиті і незламні, разом ми не поодинці, бо нащадки роду славні, вам нескорені і вільні, злагоди в новому часі. Українці духом вільні, ми бажаємо вам щастя.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля.
Щоб всі були живі, здорові, ніхто б не плакав, не хворів, щоб ні було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Щиро миру Україні ми попросимо в молитві, щоб добро було в родині, щоб перемогли у битві. Хай Різдво Христове людям символом нового стане. Україна вічно буде, переможний мир настане.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері з позолоченим крилом. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить. І колядка над землею з білим ангелом летить.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, оживе хай вся земля без сусіда москаля. Знову розквітне Україна, сильна, вільна і єдина.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який Різдво своє зустріне в полі, під кулі свист і вітер коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух.
Подяка тим, хто те Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого життя для діток України не шкодує. Вам дякуємо, рідні захисники, спасибі, рідні захисниці. Хай Мати Божа вас благословить і захистить на кожнім кроці.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу мира у Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
У молитві руки ми складаємо щиро, просимо не злота, просимо всі миру, пошли миру дітям, пошли щастя Боже, хай Різдво Христове всім нам допоможе.
Збережи країну, Господи, благаю, без України й нас в житті немає. Вам же щастя, рідні, й це вітальне слово. З Новим роком, рідні, і з Різдвом Христовим!